Ніяк не можете вирішити питання з грудним вигодовуванням, зі сном дитини, з організацією побуту з малюком, а хтось може і робить все й одразу. Наступний раз, коли зберетесь порівнювати себе з кимось іншим, з прекрасною мамою з інстаграму, з чудовою мамою з сусіднього будинку, з неймовірною мамою вашою подругою, задайте собі прості питання. Що ця людина не показує? Що залишається за кадром? Для того, щоб порівнювати чесно, варто порівнювати чесно. Кожна медаль має зворотній бік, і було б непогано уважно на нього подивитися. Ви знаєте вашу дитину, особливості її темпераменту, ваші обставини, рівень допомоги та підтримки, умови і так далі. Ви знаєте деталі. А що стосовно тієї людини? Можливо, у неї є більше підтримки, ніж у вас, менше соціальних обов'язків, ніж у вас, більше фінансових можливостей, ніж у вас просто зараз. А рівень норми у вас однаковий? І чи все те, що є добрим для неї, буде добрим для вас? Моя вам підтримка в описі до цього відео. Залишайтесь, і я буду поруч в непрості моменти вашого материнства.